Всім привіт, друзі! Сьогодні маю перше замовлення по хімчистці. Буду чистити один диван L-образний. Виїжджаю якраз, маю бути через 20 хвилин там. Побажайте мені успіху у моєму першому замовленні. І в кінці відео розкажу вам, скільки потратив часу і скільки заробив грошей. Тобто порівняємо роботу в доставці і у хімчистці м'яких меблів. Отже, де краще працювати. Поїхали. Трохи є мандраж, тому що перше замовлення, але це природньо. Також я мав досвід в Україні, займався хімчисткою автомобілів, також робив вдома в себе, ну, не таку професійну хімчистку меблів, але все ж таки знайомий з цим. Отже, побачимо, що з цього вийде. Побажайте мені успіху. Ось такий диван маємо в роботі. Виглядає не дуже брудний, плям немає, але є шерсть і таке загальне забруднення. Зараз зроблю суху чистку і потім буду приступати до хімчистки. Так, зробив суху чистку. Тепер розвів преспрей. Зараз буду обробляти диван преспреєм і проходити щіткою. І потім вже буду приступати до промивки дивану. Все доробив, поставив на сушку. Ось так сушиться диван. І буду збирати свої речі, поки сушиться диван.
Все, я вже в машині, зібрав свої речі, погрузив машину, зробив сушку, помив диван, тобто все good. Зайняло це в мене 2,5 години. Мене клієнтка питала, скільки це займе, я сказав десь приблизно 2 години. Трохи не вклався в срок. Була ще проблема, що пропала електрика в розетці. Тобто не знав, що робити, писав власниці, вона казала, що треба визвати якогось електрика, але в іншій розетці була електрика біля раковини, тож я підключився до неї і допрацював цей диван. Заробив я 230 доларів за 2,5 години, тобто можна порівняти заробіток на DoorDash, хай це буде в моєму районі десь плюс-мінус, якщо гарний дуже день, це буде 200 доларів, але не чистого, тому що потрібно заправити автомобіль на 30 доларів. І виходить, що 170 доларів чистого за десь плюс-мінус 10 годин. Я думаю, що хімчистка це набагато краще. Також нелегка робота, але думаю, краща і перспективніша. Ось таке коротке відео. Всім гарно дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Скоро побачимось.